Хай, сьогодні я буду малювати на швидкість. Ну що ж, поїхали. Так, ну і сьогодні я буду малювати на швидкість в грі Speed Draw. І так, ну що ж, поїхали малювати. Так, ну і тут треба малювати корову. Ну що ж, поїхали. Так, вона чорна має бути. Я не знаю, я попробую якось з Майнкрафта <laughs> намалювати чи що. Просто в мене не дуже виходить від руки, але я постараюсь. Так, отак. Угу. Так, тепер ми його отак от округлимо. Так, тепер робимо шар. Ще додатковий. І тепер малюємо білим. Я ось так візьму навіть за контур, отак от вийду. Типу, що це корова. Ось тут ми розмальовуємо ножки. Я знаю, що я геніально малюю. Так, і тепер хвіст. Хвіст. Тепер ми малюємо лице. Ніс. Так, подождіть. Угу, отак ось десь. Так, ну тут треба намалювати і. Я не пам'ятаю, корова ні, може бути з плямами і ні. Так, ми отак от око намалюємо. Я не пам'ятаю, як корова виглядає. Oh my God. Так, ну, давайте рот їй намалюємо. Я реально не пам'ятаю, як корова виглядає. Ой, я стирачку використала. Це більше на якогось коня похоже. Так. Морда у неї видовжена. Ну окей. Так, ну тут ми давайте намалюємо, поставимо 5, бо це українець.
Далі, це якась на зайця похоже. Давайте йому поставимо 3. Ну, я знаю, що в мене буде не дуже гарна корова, але давайте. Так, це моя корова. Я знаю, оцініть її в коментарях. Цікаво, як ви її оціните. Наступний раз більше постараюсь. Так, це така корова. Поставлю йому 3. Ну, це більше на пацюка похоже, <laughs> схоже. О, морда корови гарна намалюю. Поставлю 4. Тільки вухо в корови не як в вовка чи там в собак, воно велике. Ну і хто переможець? Така морда. А мій малюнок навіть в топ не зайшов. Я отримала 7 зірочок. Ну, тут нас п'ятеро, тому непогано. Так, ну і давайте тут можна отримати безкоштовні монети, давайте їх отримаємо. Так, все я отримала і можна буде отримати через 20 хвилин. І можна грати на 5 хвилин, але я вирішила все-таки на 3. Опа, і тут можна навіть типу за карту вийти. Так, ну і давайте спробуємо. Так, демон. Ну, давайте малювати демона. Так, ну, давайте намалюємо стікер, як в Телеграмі, отакий фіолетовий. Уф-уф-уф. Так, малюємо отак от. Намалюємо побільший. Отак. Угу. Тепер ми беремо і заокруглюємо. Ну, приблизно ось так ось. Тепер малюємо рожки. Так, ну приблизно він отак от виглядає. Зараз, ну, попробуємо. Так, тепер треба замалювати. Так, замальовуємо. Ой-ой-ой. Так, отак.
Так. Угу. Рога в нього по бокам в телеграмі. Ну, давайте намалюємо. В принципі, ще є хвилина. Так, ну маємо встигнути. Так, ось так. Воно схоже реально як якогось кота. Зараз спробую якось по-інакшому. Отак. О, ось так ось більше схоже на демона тепер. Так, тепер беремо слой 2. Беремо чорний. Отак от око. Око. І отак от. І давайте намалюємо знизу прапор України. Опа, по мені заходять підписники. Хочу ще підписати Vikusya. А, не встигла, ну окей. О, ну це непоганий демон, давайте йому поставимо 2. Так, це мій. Отут я не встигла домалювати, ну окей. Ну, якийсь страшний демон вийшов. Опана, тут погані слова пишуть. Я це затру і цьому нічого не поставлю. Бо тут погані слова. Я взагалі в шоці, що це хтось пише. Так, і ось демон, давайте йому поставимо 3. Так, далі. Зараз побачимо. Що далі? Далі ось такий якийсь динозавр. Давайте ми поставимо 1. Так, і переможець це я на третьому місці. Ну, 10. Ну, хоча б 10. Ну, бо тут є ж 6 зірочок. Ого.
Так, і зараз ми будемо знову грати. Ну, реально прикольна гра. Звісно, тільки ще навчитися малювати взагалі було б шикарно. Просто, ну, був би шик. Ну що ж, давайте зараз будемо знову малювати. 4, 3, 2, 1, поїхали малювати. Так, і тут ми маємо намалювати шторм. Окей, погнали. Так, я хочу намалювати ось так ось. Прямо от реально постаратися, дуже постаратися. От прям реально дуже-дуже постаратися, але я не знаю, чи це вийде. Отак. Отак якось. Тепер взяти темніший, типу ураган. Тепер взяти прямо ось такий ось. І намалювати землю. Так, ще раз візьмемо чорний, проведемо. Ще візьмемо темно-сірий такий і ще раз проведемо. Так, я надіюсь, він хоча б в топ зайде, бо цей шедевр треба постаратися, щоб він вийшов. Візьмемо такий світленький тепер. Тепер беремо ще чорний і отут внизу наводимо. Тепер напишемо Vikusya і намалюємо невеличкий прапор України. І напишемо ще шторм. Ось так ось. Опа, чого воно не пише? Дивно. Воно просто вже не пише. А, я взяла стирачку. Просто воно не писало, <laughs> я тепер розумію.
Так, і ще цілих 20 секунд. Класно, і я вже шторм намалювала. Так, ну давайте ще обведемо. Так, ну і вже погнали. Так, ну і перше це буде веселка, але це не шторм. Ну давайте поставимо десь 3, бо тут ще прапор України, але тут не шторм. Якби був ще шторм, то, можливо, я поставила 5. Так, це мій. Цікаво. Хто за мене проголосує? Так, і наступний це блискавка. Ну, давайте поставимо 4. Так, наступне це в нас... Це в нас не зрозуміло, що це, бо я поставлю 1. Так, ось такий шторм мені подобається. Поставлю 4. Навіть 5. Ну, такий прикольний шторм. Тут блискавка навіть намальована. Ну, прикольно. І переможцями є... О, я на другому місці, хоча в нас з Hearts 4 тут, ну, однакові голоси. Ну, коротше, я на другому місці, я рада. Так, Speed Draw. І в нас є 20 хвилин, і ми зможемо ще потім помалювати. Он до мене ще підписники позаходили. Ага, це підписник теж. Бачите, Vikusya Стім. Ну, багато хто позаходив, ну що ж, погнали. І тут Roblox аватар. Ну, окей, жаль, що тут не можна себе зробити. Нічого собі, дивіться, тут аж відтінки всі є. Oh my God. Я в шоці. Так, ну давайте малювати Roblox аватар. Значить, мені треба взяти щось типу ось такого. Тепер взяти і намалювати волосся. У мене в аватарі воно довге. Ось так ось. Тепер ми беремо і малюємо обличчя. У мене воно без обличчя, тому малюємо просто.
Ось так ось тепер чупік. Беремо слой номер 2. Ось так. І тепер я не знаю, як отак ось. Беремо тоненько і отак ось. Я знаю, я не художник, будь ласка, <laughs> не дуже це оцінюйте. Так, що в мене на скіні? Далі йде знову шия. Оце. Шия. Далі отак от. Отут рука десь закінчується, тому тут уже корпус піде. Отак от. Roblox аватар. Так, тут у мене такий фіолетовенький. Отакий приблизно костюмчик. Ось так. І тепер білий треба. Я не знаю, нема тут такого прям білого, тому я такі блакитненькі шортики зроблю отак от. А, вона не дуже гарно вийшла. Тому я роблю поменше і отак от. Ось тут треба замалювати. Тепер треба взяти слой 3 і от сюди його перенести. Так, тепер ми... А, ноги не встигла. Ось так ось хоча б. А, я не встигла, я не встигла. Я так захопилася, що капець. Так, ну тут я поставлю... Ну, я не розумію, що це, поставлю одиничку. Так, ну це, ну, поставлю, ну, нормально, 3. Ну, я просто, чесно, еле-еле своє <laughs> намалювала. Так, ну, поставлю, напевно, 2. Ні, 3. Але чому всі нубів малюють? Якщо Roblox аватар, це може бути любий. Опа, на Vikusya топ, поставимо п'ятірку. Тільки, чесно, не захоплюйтесь цим, те, що я ставлю п'ятірки, краще щось нормальне не малюйте. Далі. Це мій скін. Я знаю, що я шедевр малюю.
Так, і наступний арт отакий. Ну, давайте поставимо десь 3, ну, непогано. Але ці зубчики <laughs> мене бісять. Вона як вампірша. Так, ну, у мене 17 і в Антохи 3, 4, 5, 6 Roblox теж 17. У мене такий скін, такий класний. Я реально не встигла домалювати. Я якась бліда, прям як в реальному <laughs> житті. До речі, дивіться, тут є кульки такі з happy face ом. Ну, коротше, дорогими лицями. Playful Vampire. Я хочу Playful Vampire. Я б хотіла і Happy Face, і Playful Vampire. До речі, якщо ви хочете побачити відео скін з Playful Vampire і Happy Face, напишіть, що ви хочете. Опана, малюємо лице. Малюємо моє улюблене, і це Happy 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 Face. Так, тепер малюємо. Отак. Так, отут ми маємо вручну намалювати. А тут не дуже нормально вийшло. Ну, поки час є, можна намалювати. Так, тепер я візьму слой 2, щоб поверху намалювати. Щоб це просто було повніше. Так, беремо слой 2 і стираємо. Так, тепер беремо гумку і на слой другий переходимо. Беремо потоньше. Угу. Тепер малюємо. Ось тут малюємо. Знову стирачка треба. Так, тепер беремо і нам треба чорний. Ось так ось, здається, ми малюємо рожевим, а оце чорний. І ось тут товстенько обведемо. Тепер беремо рожевий і слой 3.
Ну, якось грустно, чесно, це лице. Зараз візьмемо чорний і тут трошки зафарбуємо. Ну, я не знаю, ну прикольно, в принципі, вийшло. І зараз ми напишемо тут Vikusya. Vikusya. Так, ну і давайте намалюємо прапор України, звісно ж. Так, беремо потовще і малюємо. Так, ну, в принципі, непогане лице вийшло, мені здається, просто більше навести. О! Ось так ось аж якось живіше. Так, ну, в принципі, нормально. О, все. Все, ну, в принципі, має бути нормально, бо я не художник. Так, ну, це не face, ви розумієте? Ну, це не face. Я прошу не ображатися українців, але я поставлю 2, тому що це не face. Я буду вже не по темі, не дуже багато ставити. Я розумію, що я топ, але я ставлю 2, бо це не по темі, не по темі. Ще раз скажу, треба малювати по темі. Я не люблю, коли малюють не по темі або пишуть не по темі. Так, ну це face, я поставлю цьому десь 3. Прошу, будь ласка, малювати по темі, навіть якщо ви зі мною там граєте і так далі. Ну, прошу писати по темі. Ну, от, наприклад, навіть якщо я в куточку написала, що це Vikusya, краще ви намалюєте лице і напишете в кусочку, там, в куточку Vikusya топ. Ну, краще ви намалюєте лице і в куточку напишете. Це face, це Лесик. Я йому поставлю 5, це мій підписник, так. І він намалював своє лице. Ну, краще він отак от підпише і намалює своє лице. Так, ну, цьому я поставлю десь 2. Хоч воно і по темі, але мені не подобається. І це обличчя, а це вся голова. <laughs> Ну, мені не дуже сподобалось обличчя. І переможця моє. Я, ура, я переможниця! У мене happy face вийшов. Так, ну і я хочу до себе на п'єдестал прийти. Класно. Он, до речі, я вже можу отримати знову безкоштовні монетки. Я думаю, це останній раз, як я буду малювати, та й все.
Ура, я тут. Так, ну що ж, поїхали далі. Далі Roblox намалювати. Окей, я думаю, це буде дуже легко. Так, ну нам треба сірий і чорний. Окей. Зараз я знайду швиденько Roblox іконку, щоб я нічого прям не перепутала. Ні кольора, нічого. Так, зображення і ось так ось. Значить, треба сірий. Отакий от. Угу. Так, ось так і ось так. Це має бути якось так. Чи не так? Ні, давайте я зміню його все-таки. Трошки не так. Сильно косо. Ні, це сильно отак ось приблизно. Так, чекайте, ось це ми стираємо. Ось так. Тепер ми беремо чорний і замальовуємо ось так ось. Тепер ми ось це замальовуємо. Тепер беремо сірий. Так, ну, непогано, здається, виходить. Так, ну якось ось так ось. Ну, не дуже рівно вийшло, але окей. Так, давайте напишемо Vikusya. І прапор України. Так, раз. І два. І напишемо великим шрифтом Roblox.
Отак от. Ну, в принципі, по-моєму, нормально. Оцініть цей арт в коментарях. Так, ну і це останній буде арт. Так, Speed Draw, і давайте оцінювати. Я вже дуже хочу. Так, ну це не Roblox. Я поставлю 2. Бо це не Roblox. Але нормально так намальована веселка. Так, о, мені це подобається. Я поставлю навіть 5, бо тут Roblox намальований, прапор України, я знаю, що це мій підписник. Клас. Так, ну це такий <laughs> намазюканий Roblox. Поставлю йому 3. Так, і наступний арт такий Roblox, ну я йому поставлю теж трійка, ну так собі. Так, ну і це мій арт. Ну, будь ласочка, я хочу хоча б 10 зірочок. Так, ну я думаю, це всі арти, все вже буде. І... Так, а ні, не все. Ну і цьому я поставлю 4. Прикольно. Ну, хоча б рівно не те, що в мене. Ну, нормально так вийшло. І переможцями є. Так, ну, я на другому місці теж непогано. Ура! Ну, і я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!